And all I know is that it feels like forever. But no one ever tells you that forever feels like home. Sitting all alone inside your room. It feels like forever, but no one ever tells you that forever feels like home. Sitting all alone inside your head because 'cause I'm looking at you through the glass. Don't know how much time has passed. All I know is that it feels like forever, but no one ever tells you that forever feels like home. Sitting all. I was, too dead to cry, a self-affliction face, stones to throw in my creator, massacres to which I came. says Всім привіт! Привіт, uh, кость. Uh, я ти в класна. Куда, куда приглас А, подожди, а у нас что, Дискорд сегодня тоже не работает? Привет. Привет. Меня зовут Рома. Да, Влад. А Якого хера у мене не працює Discord на сервері, а у тебе працює, Костя. А Надо меня поменять сервер. Коди поменять, Що поменять? Сервер бой. Понял. Там IP. Хуйньой издрате, я понял. Хорошо. Вот оно, откуда. все, я понял. Так, тоді... У мене на серверки теж типу, не можна було зайти. Поміняв там, зараз нічого працювати. Так, все, я захожу тоді. а що ти зараз заходиш, так? Да? Ну, да. так. Да. А що мені чекати? Я на тобі. У мене там трохи шум може бути фоні. Ну, нічого страшного, що перший раз чи що? Ти зайшов? Ти зайшов? Сейчас у меня ебачий АБС начне захватывать Вов, и вообще буде все прекрасно. Постой, ты і полеводку себе купил. Конечно, я ж не лох. <скільки, а скільки стоїп, я щось в 300 уложився. Там... А, ладно. Я, я поняла, это кажется пока что. Ну, ну нет, там 620 с чем-то плюс э, этот аук. Не, да, ну, я... Кстати, аук. Сейчас надо глянуть, что там по аукционному. Тут на аукционном есть? Нет, тут не, но на почту там и не бабки пройдут. А, о, о наконец-то квест на ПВП. Ура. Я пошел выполнить. Ты, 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 ты в себя веришь? Я, я в себя верю. Не, nee, ну nee, в смысле, квест на этот. На захват. Мне пофіг пофиг, там Пвп или нет. Мне mm -hmm. надо захопити. Ну ладно, то next time. Так. Яды. Так, мне надо. Страшна одна ручка, якась его еще выпала. А yeah. она тут не выпадает, по-моему. Не знаю, сейчас чекну, хотя тут побачу. Я колись тоже их скачаю, чекну, все зроблю. Все, готово. Да, yeah. yeah. ласка. Я до всього готовий. Взагалі, у мене Аман. є кілінспрі, мені по барабану я до всього готовий. До цього теж? Якщо б не було вдвоє, то я б це зробив. До чого? Я б замір в він вісім вийшов. Так я теж вийду, в інвіст. Я пофіг, ну було весело. Ти <laughs> мене не удивіш этим.

Hmm. Він на під льодом. Під льодом, під льодом. А, він, він 68 го пусть. А що, з mm. 70-го що? А ні, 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 він під кровом пустогро mm. срывай, я понял. Я є в когось. Mm. У ну, мене буде через пів хвилинки. Якщо б мене ще А Забій, кому ти нужен. Заявлять полі. Я думав, буде байт. Ну, ладно. А норм, я ще не прожимав сейв. А... О, мене нарешті горота почала этот сайленс накидывать. Горота. Ну, с инвизо, короче, Єдине, Единець, зачем надо рюзать. Ні, ну ладно. Дві штуки чому треба юзать Інвіза, Бастан, на Сайленс. Так що там? Acer чи Що, Шокость? Acer. Я вообще не ожидал такого... Там вы сразу... Я хера знаю. тип все вечера проводить за новую там вообще... Да, а какая, блядь. А я ты весителька вышла за экран. А что за... Ну, Можемо трошки швидше це робити, хорошо? Ти поки там підпіром, да? А я... Тей... А, це прям так? Ну, ладно, я просто думаю, мені тяжело буде, мені вже це тяжело буде. А вже? Ти от такий тонкий? Та ні, вони мені в спину почали я фігати. Я фігач. не ожидав от тебе такого. Можемо зразу цього так. вбити? І хера великого. А я живий. Ну так, Ладно, я сегодня без ешек. Ну, я свою прожал. А ты ешку фигачив мене не ешь? Да, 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 я ешку прожав. А, я думаю, що що за фигня была. во во-во-во-во-во-во-во-во-во-во. Норм-норм. Вов-во-во-во-во. во да. Так радый бачить вовки. А четыре ху вафик. Я шоп не на мене бігли, понял. Охот, учись стакается, их не укуси. А це а вообще кричить? Зачем ему кричать? Ну на ловкость. Зачем ему. Горни, тут ці твои нахуй йому yeah. не надо. Вони дають 10. А цін... зачем вони треба успокойся? ти бачив цю одну? Мене зразу. Цей... Ну, Я розумію, що ти, ну. Но... Не надо. Пішли, пішли, пішли. А, може, плитки. Давай. Там щось не залучало. О, залутало. там щось не залутали. А, ти забережний, ну ладно. Гроші нікому не надо, цікаво. Ну, ну, все. Ты пока еще у нас новый танк. Ну, хоть танк. Ну, хотя я не 68 можно но все равно. А можно стать? Нет. Если вообще, да. Давай сдохни. Давай, ну, почти, ну, почти. Было, было близко. Моя уешка, хуячик, вообще. Сэм, это их. Причому вони її не кастують, а просто нажали і все. Если бы что-то скастеим то... Ну, я тоже людина, у мене тоже є кулдауни. Давай начнем з цього, хорошо? Так кажеш, що вони не кастують. Ні, так ну так вони, а вони не кастують. Вони нажали, і вона пішла. типа вони пішли своїми ділами займатися. Я би за таку ауешку, блядь, віддав би все. Ну я знака наприклад. Ні, ну, хотя ладно. Це ну, ти, так, саме... да, тоже, знаешь, ли з пальцем не сравнивать. Ну, в мене там другие ойшки, я мені все равно. Ну да. Там болезні на кейс. Ти вы болезни розкидав, блядь, пошел. Чего? Що... Ну, чуть маходяча. Шоу не возобновляйся письмя всего після Да, блять, это що, а че в рурдолак, на, на другий допригає? А, це в мене я блять. Я ему нравлюсь. Нихуе, блять, он пицца посял пит дерево і пішов дальше. <ріх> — Я м'яче не бачу. — Я її подводжу. Законточений. Е, тут ще просто босс може курсувати, не А Та він, блядь, пока дойде подалі. О, опять. А це якийсь баг, не знаю. — А це якийсь баг, знаю. Так це ж ДПС просто. що, руїна ДПС-а. Ти друїди, блядь. Він на всіх втригає, прям прикол. — Так? На мене не втригав. — а стік от там коло друїда буде прыгать, хочеш mm -hmm. попробувати. Я якщо возле друїда, конечно, він як на друїда буде пряти. Ти рішив все чистить, чи ж? Да, вони загрязняся, за коли ми просто будемо бити. Та балалайку можливо. вони не за загряться. Я вчора проходив хіра тут агреться. А, мі... міри... це... а я походу вони не нагріться. То значить тебе паті долбоебав було, які ходили агро. Я не відповідаю, все одно. <laughs> Давай сразу, пока він тут. Алло? А шо, я, я не тобі. Я йому хотів хотим нажать давайте ну, двоих. Давай, дамажим, сейчас. Маж... О, ні, так це вообще-то тактика наша постоянно. Хил без маны, мы их уярим. Не, ну если в принципі, я був толком толотен, но ты трошки все равно було. А, вот такі вот. <зас> мощно, <зас> мощно. Ну, слыша вообще ни хера не делает, нажав нофтвы и ходишь, стоишь. Линивый друид, блядь. Бать, блядь, в цьому Минсте нічого мы не. Давай ты кузню, давай это. А пижди, а теж возобновление труиского наиман фигачим, да, вроде? Спокойствие, ману не хер. побачення, а, я, я вийшов, я понял. Ну, БР, по идее. Здесь якость примерно в КД должен быть, по идее, да. Ой. Танк, я дую, боюсь, ДК. Ладно, я зрозумію. Тікай, Інвіз, зв'язай, тікай, Інвіз, зв'язай. Та просто Ой, Інвіз, зв'язай. Я, я понял. Ти що, мразь? Що? Тому не йти, блядь, в Інвізі, вийти, циплитися, нормально? Вони бачать, вони бачать, якщо це сильно близько. Ви, блядь, побачать, іди нахер. Берез, наймінець, надо ст... бігти, так. Так, да, виділяй, виділяй, ніхто там не фільмується. Ти куди ти можеш фільмити? Это справляетесь? Да, мы-то нормально. Да. Я в мишку превратился в пантеру. Надо было, да. В окно выйти. Ну да, полностью А подожди, а форму вы типа не... Ой, этот инвиз вы не можете заюзать в типах? Там мене немає кнопки. А, у тебе немає. Ну, типа, моя на дереві немає кнопки. Не -ду Дуже віриш в танка, Пере... я так понімаю, да? Перенеси. Вообще типа погано, я не знаю. Агро зривається да? просто приколу. Ахуєть. Ну, може, ти потанчиш Мишку? Не пожалуйста. бажання? там да, без проблем. Прям зараз. Отдай свій а шмот, ти... пожалуйста. Є... Ти його не накинешь. А, а, та... для, для а там для друїда який там шмот. Там просто в Мишку вырежившись і пішов танчит. Да, ну я по якщо що там. Ну да, давай. Mm -hmm. Ты бы победный раж, а оешные який то що, появився? Да, да, да. Mm -hmm, mm -hmm. Не, так Направо падаете. А що, танки так по ДК притворяється, що ми не можемо дорогу знайти, да? Я понял. Так, а що... Шо... Так, а чуєш, а ножи ти не дивишься науки, що эти Чи Ножи, блядь, дефібрилятор цей кончений? Він, ні, я не дивився. Він вже, вроді би, для цього тільки. Для інжи? Так я ж буду її качати. А, да? Ну, подивимось. Ну, я думаю, дорогой, дорогий. Та я думаю, хер там. Ні, мені впадло просто камінь юзати, бо юзать. Через ТПшку, що після інста збігати, подивлюся. Тепер він не вістав. О, декан. Ну, знакома шапка. Да, на хиле. На орке она якась, на орке якось лучше На а, ком? На орке. А, Шапка. не, на ця, не, моя то понятно. Не, я на хиле дивлюсь, Тут ту, за какой ты бегал. Mm. Так, а что мне? Шапка, кстати. не на ну шапки-то у нас одинаковые, потому и тут по квестам выдаются, и лучше ты пока не найдешь. Мне надо, мне надо... Ноги мені надо, пиздец, як треба ноги. І ножик мичик якийсь. А на що тобі кулаках кулаками бийся? Ну, якщо на кулаки щось одіть, то можна й Мана? Мане, мане. Команда за вісімі персонажа. Ну, я не представляю, як залах мане це все буде происходити. А, я зрозумів. Це ДК з тобою? Да, да. Ні, це ДК. А? ДК, ДК, ДК. Точно? Я якби агрив, тут би більше було, народу. Я угу. не, не вмію це, блять, по одному. О, Опа, сюди. Оце сюди. От, я тобі казав, казав а це я вже не знаю. Пані, ти забрав. Я забрав. Так у нас не у нас. тільки ти можеш забрати, і я. А дай хил. Да хил, хил-хил, и тут. Все нормально. Ты там занимайся потом. Мы тут, тут, да. Я ж тебе казав, что тут вони агрятся не когда босса начинаешь быть, а когда тіма чуть-чуть этот с ума схода. А, ну это самый ДК, що не міг півдня прийти. А зі там ДК убився с кем-то, а вы десь попали и взяли. А забывки надихай, кажу мене тільки хіл. Ти той, що бігав за паладіном по Ульдаману, да? Я правильно розумію, це совет, і сейчас та людинка роздає? І мені це кажешь? Ну да. Я ульдаман знав на пам'яті, Давай не буду. Mm, я понимаю, но за паладином ти бігав, який не, не, не з командою бігав, який не був танком. Я Чи, блядь, не Ульман. Ульдаман, но у мене були, були можливості. Я бачив, що ви не помираєте, я й пішов по міг до мене. Це забій. А, ти тобі агробував. Ні, на ньому фір був. Ой, да, Надо великого дядю вообще-то сначала ага. быть, вы молодцы, но... Я бью по области. По какой? Курской? Да. А не, Курс наш. По Белгороду, по Белгороду. Надо, ну, ну, но... А що сьогодні дивись? Прям ух. Чи тобі щось 6 надо. на що мені? Та я їбу, може тобі надо. А, я я, мож... я а, понял. Я... Що... Я, я можу. Да, Вари-вари-вари могу все носити. Буквально все. Та То есть им металл взятой А можна, блять, агрон изрывает? Так а прикол то в том, що з цих пух хоча б стати можна отримувати. Я би держу в курсі. Метательный тобі статы тільки только в ліче, там давати, то якщо по що, ти всю кімнату сразу Ні, що за агрік, пані. Шість... Звісно, ні. Стаміни. Красота. І от... А, Все, я дво, дві пачки за... Не, не навірно, три нам пізда. А, ні, на мене. Живем. Агро, агро. Вони по приколу на тебе зриваються, я не знаю. Ні, просто вот у тебе дамага не хватає, він хілить більше.